Привіт! Пропоную тобі наступні 10 хвилин присвятити відновленню контакту зі своїм тілом. Починаємо, як завжди, з дихання, бо саме воно наш фундамент. Сідай в будь-яку зручну для тебе позицію і починай глибоко дихати. Можеш покласти пальці на середину свого лоба, щоб зробити м'який масаж. Ми робимо рухи за годинниковою стрілкою кілька разів і потім масажні рухи в зворотному напрямку. Весь цей час не забуваємо про глибоке дихання. Будь-які доторкання до свого тіла – це вже відновлення контакту з ним. Під час дихання ти можеш уявляти, як на вдосі ти вдихаєш здоров'я і любов, а на видосі випускаєш негатив та напругу. Якщо маєш бажання, поклади одну руку на живіт, а іншу на груди. В цей момент спробуй відчувати тепло від своїх рук. Або можеш спробувати інше положення рук. Для цього треба ліву руку покласти собі на груди і правою рукою прикрити ліву. Це ніби наша чоловіча частина захищає нашу жіночу частину. І теж провідчувай тепло в грудях від своїх рук. Переходимо до розминки шиї. Нахиляй шию вправо і ніби провертай підборіддя до неба. Колись моя вчителька з йоги казала, що це начебто голуб дивиться на тебе, бо вони так само повертають голівку, коли намагаються подивитися на нас. У цій вправі плавно рухай шиєю і намагайся провідчувати кожен м'яз, який зараз розтягується. Наша шия дуже часто затискається, тому ось такі рухи по діагоналі, під нахилом дуже гарно впливають на шию. На глибокому вдосі та видосі завершуємо цю вправу і переходимо до розминки наших плечей. Робимо об'ємні кола назад декілька разів. Відчувай, як зараз хоче це зробити твоє тіло. І тепер робимо кола плечима об'ємні в іншому напрямку. Тепер пропрацюємо задню частину нашої шиї. Я помічаю, що дуже-дуже мало людей приділяє увагу цій частині нашої шиї. Нахили обережно голову вперед і роби ніжні та лагідні погладжування своєї шиї. Уявляй, наче ти своїми руками даєш шиї тепло.
На глибокому вдосі та видосі завершуємо цю вправу і переходимо до розкриття грудних м'язів. Розкриваємо наші крила в сторони і робимо кола. Широкі або маленькі. Відчувай, яку амплітуду тобі дозволяє сьогодні робити твоє тіло. Робимо кола вперед і робимо кола назад. Продовжуємо працювати з грудними м'язами та м'язами між лопаток. Руки в положенні замок витягуємо вперед і наверх, трошки подаваючи лікті назад, для того, щоб більше розтягнути, розкрити грудні м'язи та м'язи між лопаток. Роби в контакті зі своїм диханням. Вдох на розтяжці, видих на скручуванні. Далі переходимо в положення чотирьох опор. Для того, щоб зробити всім нам знайому вправу кіт, корова. Синхронізуй цю вправу, рухи свого тіла з диханням. На видосі піднімай спинку вверх, округлюй її. На вдосі прогинай спинку вниз до землі. Можеш робити ось такі кругові рухи своїм тілом. Розслабся, будь в потоці, довіряй собі. Саме такі рухи дуже класно додають гнучкості нашому хребту і всім м'язам спини. Для короткої паузи між вправами можеш сісти на коліна і відновити своє дихання. Витягни ліву руку та праву ногу, зроби мах і далі підтягуй лікоть і коліно один до одного в центрі свого тіла. На втягуванні роби видих, на розтяжці роби вдих. Тримай баланс, усміхайся собі, ти робиш дуже корисні вправи для свого тіла. Тепер зроби ту ж саму вправу на інший бік. Слідкуй, щоб поперек не провалювався до землі. На видосі всередину, на вдосі розтяжка.
Після вертикального витяжіння зробимо ще трошки горизонтальне. Дивись головою ліворуч і праворуч з положення чотирьох опор. Таким чином ти розтягуєш бокові м'язи свого тулуба. Тепер приділимо увагу нашим ніжкам. Поки що просто розімни їх, скинь з них напруження, так як ти цього зараз бажаєш. Тепер моя одна з улюблених вправ. Тобі необхідно одну ніжку зігнути в коліні та підтягнути до себе, і ти наче насідаєш на неї всім корпусом. Обережно підтягуєш п'ятку до зони живота і обережно допомагаєш своєю рукою коліну розтягнутися в сторону. Синхронізуй свої рухи із власним диханням. Тепер робимо таку ж розтяжку, але назовні. Твоя п'яточка має опинитися біля твоєї сідниці. Яку п'яточку до себе підтягуєш, в ту ж сторону і нахиляєш корпус. Видих. Вдих. На згині видих. Вдих. Продовжуй в своєму темпі. Знову розслабляємо наші ніжки, можеш ними постукати, порухати, як тобі зручно. Наступною зробимо лагідну складку. Тобі необхідно дотягнутися і взятися ручками за пальчики своїх ніг і отак обережно опускати і згинати коліна почергово, щоб краще, якісніше розтягнути задню поверхню ніг. Якщо ця вправа тобі зараз здається важко, допомагай собі диханням, направляй свою увагу в цю частину своїх ніг і глибоко дихай. Наступна позиція 90 на 90. Нога має згинатися під прямим кутом, як я зараз показую на відео. І далі із глибоким видохом ти тягнешся до переднього коліна і далі займаєш те положення, яке зручне для тебе. Або ти стаєш на лікті, або лягаєш прям корпусом на ногу. Тут головне гарно, глибоко дихати і розтягувати сідничний м'яз. Змінюємо зараз сторону. Тепер права ніжка у нас попереду і робимо все те саме. Не забувай глибоко дихати і приділяти увагу розтяжці свого тіла.
На фіналі нашої сьогоднішньої практики ми політаємо. Сідаємо в бабочку, захоплюємо руками наші стопи і обережно починаємо рухати колінками, наче нашими крильцями. Тут можеш заплющити очі, посміхнутися собі, подякувати собі, просто глибоко подихати. І найголовніша вправа сьогоднішньої зустрічі – це оплески собі. Подякуй собі, ти молодець. Буду вдячна за підписку на мій канал, лайк та коментар на це відео. До зустрічі з турботою, Настя.